Привіт, гурмани! Файна Львинка знову з вами. Сподіваємось, ви бачили наше попереднє відео, де львінка билася з бананом. А сьогодні на арені гриб-суперник. Так, ми знову тут, щоб показати вам, як ці маленькі чемпіони справляються з новим опонентом. Поки львинка підбирається до гриба, поділимося кількома цікавими фактами. Ця унікальна личинка виростає всього за 10 днів. Уявіть собі 10 днів, і ви отримуєте джерело якісного протеїну. Це справжній біокорм, який підходить для годівлі різних тварин – від їжака до страуса. Такий собі універсальний кормовий герой. Ой-ой, подивіться, здається, гриб уже не такий впевнений у своїх силах. Ну що, друзі, давайте трохи помовчимо і подивимось на цей чудовий процес боротьби львинки з грибом під стильну музику. Як бачимо, львинка знову перемагає. Якщо вам цікаво, що буде далі, обов'язково підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, який продукт ви хочете побачити наступним у нашому львинковому меню. Переходьте на наш сайт, підписуйтесь на наш телеграм-канал, і ви будете в центрі всіх львинкових подій. Шоу тільки починається.